Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні в нас відео, воно не є складним, але в принципі всі відео, які я роблю, вони з'являються з часом. Тобто клієнти або якісь то ті люди, які встановлюють, в них виникають ці проблеми. Тому я їх і роблю, для того, щоб цих питань було менше до мене насамперед. Сьогодні будемо розглядати ситуацію, як ставити сім-карту у Junsun D V серії, M S серії. Два типи магнітол і чому іноді немає, не працює сімка одразу, як тільки ви почали. Завжди треба враховувати конкретні речі, тобто правильне підключення. Особлива моя порада, якщо не ви займаєтесь встановленням магнітоли, а встановлює якийсь майстер, перевірити роботу сімки ще там, в, рядом, там, де він встановлював, щоб потім не повертатися. Починати завжди потрібно з антени. Одна із помилок, яку роблять люди, вони завжди плутають антенну джі пі ес чотири джі. Це різні антени. Зверніть увагу. чотири джі антена, їх може бути дві, а п'ять джі антена вона йде окремо. Зараз я дістану і покажу, як виглядає. Ось. Оце чотири джі антена. Вона суттєво відрізняється від антени, е, джі пі ес, але в принципі вона ось така ось довгенька паличка. Що важливо? Важливо винести її подалі від цього приладу. Електромагнітні хвилі впливають на прийом сигналу, тому виносити можна або на задню стінку бардачку, або десь в торпедо подалі. Звичайно, не на торпедо і не на скло, не робіть цей колгосп, а просто подалі від всіх електроприладів, металу і тому подібне. Друга помилка – це накручування. Тобто ви робите накручування, роблять його рукою. І тут є важливий момент. По-перше, ці антени є різної якості. Це може мати в нас жовтий колір, мідний кінець, а може мати білий. Ото що біле, вони не такі якісні, як жовтий. І це впливає теж на сигнал. Отак рукою закрутити ідеально неможливо. Тому хто це робить, він робить помилку. Для правильного закручування використовують ключик на десять. Ні, вибачте, на вісім. Так, але тут теж є проблема. Не можна передавити. Це треба зробити з рівномірним зусиллям, притримуючи і затиснувши. Все, ніякому разі не робити це на силу. Зафіксували. Аналогічно і знімати. Так само, до речі, і прикручується джі пі ес-антена. джі пі ес-антена зараз не наша тема. Наступне, що вам потрібно приєднати, це приєднати кабель, в якому є роз'єм під сімку. Зверніть увагу, всі ці речі потрібно робити окремо, не всередині, коли вже підключена магнітола, не дай Бог підживлення. Бо дехто так робить, включить підживлення, потім починає втикати ці проводи. Все це треба зробити до того, як ви підключите на живлення. Як підключається на живлення? Ну, по-перше, в мене були випадки, коли люди путали і підключали верх ногами. Як це їм вдавалося, я не знаю. Але робили це на силу і ламали. Очевидно, що тут внизу є запас для цього роз'єму кріплення. Тому переплутати це вже треба бути, скажімо так, достатньо непрофесійним. Я говорю м'яко, але можна сказати і по-іншому. Вставляється обережно, також не можна тиснути. Робиться туди-сюди, ось такий ось рух, натискаючи на язичок. Все, коли воно сіло, воно сідає повністю і не ходить туди-сюди. Тоді це все окей. Все ви підключили. Наступний крок — треба встановити сімку. Тут також роблять багато помилок. Ну, по-перше, має бути сімка міні найчастіше, і вона повинна бути трьохконтактна. Якщо у вас сімка чотирьохконтактна старого типу, вона працювати тут не буде. Далі. Що ще? Оператори деякі не дозволяють роботи сім-карт без оплати, ну, інтернету окремо для них. Тобто, якщо ви берете сім-карту в телефон, це окей, тільки ставите якийсь гаджет, ні, не працює. Переходимо до наступного кроку. Наступний крок — це оцей роз'єм. Він відкривається. Не пихаємо ось так, не намагаємось його запихнути. Він відкривається, на ньому навіть написана стрілочка. Здвинули його вправо або вліво, залежно як ви дивитесь. Відкрили дверцю, поклали, чітко в паз, закрили обережно і затиснули. І зверніть увагу, воно має сісти чітко в паз, не на перекос, ніяк. Іноді, іноді буває таке, що не дотискається контакт. Це також проблема, тому треба щось підкласти сюди, щоб контакт придавився. Закрили, і якщо все правильно стало, все ідеально, воно нормально закривається і з мережею все окей. Не забувайте, що коли майстер вам проводить оцей кабель кудись виносить, зазвичай в бардачок або в якусь ячеєчку, то його теж можна пошкодити. Це також буває роблять. Буває, виривають оці контакти. Перевірте їх, чи стоять вони на місці, чи не повилазили вони. Це також може вплинути на роботу сім-рідера. Ну і останній крок, який вам залишився, це перевірити і підключити. Якщо ви все зробили окей, то підключення до мережі одразу дасть вам результат мережі. Це за умови, що якщо в магнітолу не заходили до цього і нічого не змінювали. Так, магнітола запускається, але якщо змінювали, то треба ще ввімкнути передачу даних. Зверніть увагу, що стосується передачі даних, магнітоли розраховані на конкретні регіони. І відповідно, якщо магнітола для регіону Європа, то вона буде працювати лише в Європі. Якщо магнітола для регіону Азія, то вона може не працювати в Європі. Ось ми зараз побачили, перше, що ми побачили, це сімку, показує нам, і чекаємо, коли з'явиться мережа. Якщо все правильно зроблено, мережа має з'явитися одразу. Так, ось, будь ласка, якщо вам видно, три G в даному випадку, все окей, запрацювало. Ну, це пов'язано з цією сімкою. Також ви можете знайти налаштування, мобільні дані включити, ось виключити. Це для того, щоб працював інтернет. Ну і всі останні проблеми, які можуть виникати з роботою і передачею даних, вони більше пов'язані з оператором, а не пов'язані з самим девайсом. Тому якщо ви заходите, наприклад, в Google Chrome, а у вас при цьому не працює інтернет, не забувайте, що треба додати аккаунт, а аккаунти краще додавати, додавати не в, при налаштуванні. От зараз у мене просто немає інтернету на цій мережі, ну на цій сімці. Її просто немає, там закінчився срок дії, треба поповнити, тому немає. Але мережа є, і вона може ось тут вимкнена. Не забувайте, що її вмикають, вимикають. Якщо вона вимкнена, то тут у нас нічого теж не буде. Все, ось так. Якщо ж ви це робили на своєму девайсі, уже коли він стоїть на підключенні в автомобілі, то живлення на ньому зберігається і потрібно зробити ресет для перезавантаження за допомогою такої от скріпки. Перезавантаження все вирішить. Знімається, от зараз подивимося. Сімку бачить, а от уже роботу інтернету це вже залежить від самого оператора і передачі даних. Да, іноді деякі оператори ще вимагають прописати там дещо. Прописати відповідні параметри. Якщо він не побачить девайс, то просить прописати деякі параметри. Тут у нас є таке ось менюшка, яка дозволяє нам прописувати тип сеті, яка точка, і тому подібне. Яка мережа, додатково, вибор мережі, точка доступу і тому подібне. Ось тут може бути прописано. І точку доступу, можливо, треба замінити. Це треба глянути в самого оператора, що він пропонує, називається ручні налаштування. То це іноді потрібно. Ну, в даному випадку все окей, все працює. Одразу, яким же чином е, демонтувати це все? Ну, демонтується завжди в оберненому порядку. Ми знімаємо живлення. Коли все потухло, тоді як знімаємо цей кабель? Знову пальцем затискаємо. Це робити досить важко, ну, особливо, якщо у вас пальці більші, ніж мої. Але можна за допомогою пластикового кріплення і робимо ось, ось такі рухи. Вправо-вліво, вправо-вліво. І отак от обережно витягуємо. Можна дуже легко це зламати, вирвавши навіть порт, якщо тягнути, або повидьоргувати ось ці, ось ці от проводки. Але вони легко так само ставляться. Тому ось тут передивилися перед налаштуванням, що тут у вас, чи є тут всі контакти, і чи тут є всі контакти. Тоді все буде окей. Знову знімати антенну ключик на вісім, обережно притримуючи, натискаючи на саму антенну і відкручуємо. На перекос її ставити теж не можна. Ось все нормально, все працює, прекрасно відпрацювали. Давайте тепер подивимося, як це робиться на іншій магнітолі. Це у нас серія D V. І давайте я подивлюсь, як це робиться на серії M S. От серія M S. Серія M S. Це буде вже десятидюймова. Одразу відкриємо, подивимося. Відкриємо. Ось у нас магнітола. Так, нам знадобиться кабель. Дивіться, чи можна використовувати різні кабелі? Е, да, дійсно, вони всі сумісні, тому я не буду використовувати звідси кабель, а використаю той самий кабель, який використовував для показу вам для D V. Вони абсолютно ідентичні. Почну знову з того ж самого, подивлюсь, де написано G P S і де чотири G. Шукаю чотири G, знімаю колпачок, якщо він є. І ось тут накручую. Знову рівномірно, ніяких перекосів, накрутив. Це все треба робити до того, як встановили в автомобіль, звичайно. А краще на столі. Затискаємо ось так, як я показую, і зажимаємо рівномірним зусиллям, щоб не зірвати кріплення. Все. Зафіксувалося. Аналогічна G P S-антенна. Друге, беру ось цей, дивлюсь на роз'єм уважно. Бачу, що тут зверху у нас має бути защолка. І знову вставляю сюди. Знову в ніякому разі не наживлені.
Є. Стало, зафіксувалось, закрилось. Перевірив, щоб ідеально, і глянув, чи не повискакували піни. Все окей. Тепер можна під'єднувати до живлення. Під'єдную до живлення. Є. Чекаємо, що у нас вийшло. Сімка, до речі, вже вставлена, адже цей кабель я використовував в попередньому випадку для серії D V. Тут у нас Android дванадцять, це M S оновлена серія, яка знову повертається і буде основною. Тут багато чого дороблено, вона лише має назву схожу, але насправді це вже інша магнітола. І нове П О, і нове оновлення. Але інтерфейс залишився той самий фактично. Так, є, одразу запустилась у нас музичка. Да, тут ви бачите одразу, що тут екранчик подорожчий, ось те, що змінилося, тут екранчик сімсот двадцять пі. І одразу зверху, якщо вам видно, ми бачимо мережу. Зайдемо в налаштування. Бачимо, що передача даних е, може бути включена, може бути виключена. Я одразу зараз зайду в налаштування. Налаштування, де тут у нас сеттінг? Так, і подивлюсь, що тут у нас є по мережі. Вмикаю. Yes. Так, Network. Hotspot, сімка. Слот є, включений слот, мережа є. Ну, Vodafone бачить, що це мережа. От дуже легко все підключається і, скажу вам чесно, жодного разу в моїй практиці не було, що при встановленні саме так, як я показую, правильно не працювала сімка. Найчастіші проблеми я вам назвав. Давайте їх зараз всі озвучимо і повністю скажемо. Перше, які помилки роблять? Не перевіряють сімку до монтажу. Тобто сімку потрібно перевірити на сторонньому девайсі, чи дійсно він працює. Бо інколи сімка не того стандарту або взагалі не працююча. Друге, ламають сам роз'єм. Ось цей роз'єм ламають, який я вам вже показував. Ось цей роз'єм всередині. І зараз якраз покажу, як витягувати. Ось так зняли. Акуратно починають ламати, виламують роз'ємчики, і тоді це також досить погано. Іноді немає контакту на роз'ємі. Далі, ще що робить, роблять неправильно. Неправильно. Антена не дотиснута, та її не винесли туди, куди положено.
Тобто ось ця антена не дожата до кінця за допомогою, за допомогою ключика, а також вона залишилася десь тут ззаді, іноді взагалі на магнітолу клеють. Її треба виносити подалі від електромагнітних хвиль, а також від не ввімкнено передачу даних.
Далі металу.
Тобто запустили все, а всередині магнітолі не ввімкнено передачу даних. І тут може виникнути ще ситуація, магнітоли вони йдуть для різних регіонів. Тобто, якщо ви купите магнітолу для ринку Китаю, тобто no-name продукт, то скоріше всього у вас чотири джі можуть виникнути проблеми. Звичайно, можна це все зробити, там треба залазити в П О, знайти, куди знайти, що переналаштувати, але це виникають складнощі і не завжди виходить. Далі. І ще одна проблема, інколи оператори не дозволяють використовувати інтернет поза самого смартфону. Тобто, якщо ви вставляєте свою сімку, наприклад, у Vodafone є такий прикол в моїй країні, то Vodafone е, потребує додаткових п'ятдесят гривень в місяць для того, щоб працював інтернет на сторонньому пристрої. І ще одне те, що виникає, це пошкоджений провід. Тобто оцей провід, який е, зняли, отут він вирвані кабелі можуть бути, пошкоджений при монтажу, порізаний. Тобто це вже майстер зробив помилку або пошкоджений сам оцей роз'єм. Тобто його тупо зламали, коли вставляли, тобто використовували силу, іноді навіть вверх ногами ставлять, і таке зустрічалося. Ось основні проблеми, які пов'язані з підключенням SIM. Бажаю вам, щоб у вас все получалося, щоб все ви встановили правильно, все запрацювало, адже таких проблем насправді не існує, якщо все зробити правильно. Бережіть себе, слава Україні, а Україна, звичайно, переможе.